Всім привітики, мої любі! Сьогодні хочу показати вам, що ж я купила в А Т Б, а також продуктовій хатці. Це чек з А Т Б. І зараз ми подивимось, що ж тут такого я накупила на чотириста дванадцять дванадцять. Лавашик "Своя лінія", вірменський. Е, я взяла е, його по акції. двадцять чотири він коштує дев'яносто, цільнозерновий. Там ще був ливанський, я не знаю, яка різниця. Для мене лаваш є лаваш. Ну, взяла вірменський. По акції ось отакий "Якобс" еспресо взяла. Не знаю, чи смачне, чи не смачне. Але львівське, ну, просто е, ну, ніяк не дешевіє. сто дев'яносто дев'ять як було, так воно і є. Хоча е, ну, раніше навіть було і двісті з чим-то, я колись ціну бачила. Ну, а це "Якобс Еспресо". Була ціна двісті сорок дев'ять гривнів, стала сто сорок дев'ять. Що там і як там, ну, не знаю. Але спробувати хочеться по такій ціні, чому б не спробувати, мої любі. Капуста квашена день у день, сорок гривнів е, з копійками. Е, Там була і журавлина. Що мені та журавлина, як мені потрібна капуста? Там журавлини трішечки накладено, а ціна ж то більша, ніж сорок гривнів. Як завжди, закваска, йогурт шістдесят п'ять гривнів. Хто догадається, що це за такий е, черв'як лежить? Це у нас, дорогі, якраз таки імбир. І кусочок оцього імбіря у нас коштував сім двадцять шість. Мені хватить, тому що в мене він не цвіте, і я його не довикористовую. А отакий кусочок я сто відсотків використаю. Ось отакий брауні. Якщо хочеться солодкого чогось такого, протеїновий глазурований батончик по шістнадцять тридцять. Дуже класний, рекомендую. Вірніше, він по двадцять сорок, а оті два батончика по шістнадцять тридцять. Але тут просто зашкалює білок, подивіться, двадцять чотири грами.
Е, також взяла собі два бананчики. Ну, бананчики, чесно, вони не з дієтичного такого харчування, але хочеться. триста чотири грами, вони по п'ятдесят дев'ять вісімдесят. І е, оце два бананчика вийшли вісімнадцять вісімнадцять. І ось, мої любі, весь чек на чотириста дванадцять дванадцять вийшов. Далі покажу, що ж я купила в продуктовій хатці. В половину дешевше, але ви подивіться, який такий гарний е, списочок. А ще ось дивіться, розумний вибір з А Т Б взяла по акції мило. Так воно сорок чотири, а цього разу воно було тридцять вісім. Чому б не взяти? Бо мило я обожнюю і завжди додаю до прання. Ну, те, що я беру першого разу, он Машуня щось принюхається і хоче подивитися, що ж то таке я купила. А купила я курячі лапи, вони чистенькі, гарненькі. Ну, от, і всього коштують двадцять чотири гривні. Я надивилася в Тіктоці, як їх готують е, різні народи, особливо китайці, як вони їх люблять. О, Маша, Маша принюхається, цікаво, їй, їй цікаво, що ж воно за лапки. Ну, от представте, двадцять чотири гривні, субпродукт, чому б не купити. І я їх купила. Також взяла отакий шматочок шинки невеличкий. Мені на роботу треба брати бутерброди. І якраз таки шинка куряча, саме дієтична, для них е, потрібна. Ну, хід, хід моїх е, покупок – це якраз таки хрін білий. Я його просто обожнюю. Це хрін без прикрас. Він не розведений буряком. Він е, такий гострий, те, що я люблю і обожнюю. Коштує він двадцять сорок. Те, за чим я сто відсотків йшла, це якраз таки печінка. Субпродукт е, печінка е, куряча – це те, що потрібно для дієтичного харчування. Для того, щоб е, м'язи росли, для того, щоб були кріпкими, для того, щоб був гемоглобін гарний, якраз таки оця куряча печінка. І е, коштує вона сімдесят чотири гривні. І тут кіло. Е, поряд лежала печінка заморожена, куряча, але від нашої ряби. І сімсот грам. Ну, звичайно, я взяла цю. Ну, різниці, я думаю, немає. Те, що якраз таки у списку було, це ось морква. Я її взяла не у А Т Б, а взяла у продуктовій хатці. Це фермерське господарство привозить, хтось вирощує у себе, для себе і якраз таки в продуктову хатку поставляє. Вона на гривню дорожче, ніж в А Т Б, але ну, я думаю, фермерів треба поважати, виручати, бо як не ми піднімемо свою країну. Тому рекомендую купляти і на базарчику, і також виручати фермерів. І ось те, що я взяла останнім, це капустина, яку я благополучно, як ото кажуть, забула на прилавку і сказала, а капустина, ваша ж капустина залишилась. А вони все поклали, а капустина поряд е, біля вагів залишилася. І ось капусточка теж щось я, вона там в А Т Б коштує десять чим-то, а тут фермерське господарство, і ця капустинка коштувала по одинадцять п'ятдесят. Це не набагато більше, але, але я задоволена, що я підтримую таке господарство. Ну, ось, мої любі, ці мої покупочки, хай вони не такі е, круті, але вони дієтичні, справжні і те, що треба якраз таки в моєму харчуванні. До нових зустрічей, цілую, люблю, ваша Людмила.